Дівчатка, хочу вам показати, що у нас купляють не тільки перуки, а взагалі беруть перуки комплектом. Перука на стрічці та перука. Зараз покажу вам, як це можна поєднувати. Ось така шикарна перука на стрічці. Бачите, в неї волосечко кудряве, це така структура. І ось така ж сама перука з кудрявим волосечком. Тобто вони дуже схожі. Ось так виглядає перука зсередини. Перука має силіконові стрічки, які гарно будуть утримувати перуку на голові. Крючочки, якими ви можете регулювати саме розмір перуки. Тобто, якщо ви хочете її зробити меншою, ви переставляєте її сюди. Класно виглядає перука з натурального волосся від Korol Natali. Структура дуже об'ємна, гарна, кудрява. Заколочкою навіть можна користуватися, заколювати волосячко і робити гарні зачіски самостійно вдома. Ось так виглядає зачіска. Це ту, яку ви можете зробити прямо за секунду. Навіть на таких перуках можна робити весільні зачіски. Продемонструю вам перуку на стрічці. Чому саме комплект? Тому що ця перука ідентична по волоссю, по кольору до перуки на стрічці. Така перука створена для того, щоб вам було зручно займатися спортом, ходити на танці, тобто вести активний спосіб життя. Щоб не зношувати цю перуку, ви будете використовувати перуку на стрічці. Тим часом ця перука вкладена буде вас чекати. Так, термін дії перуки буде набагато довший. Ніхто з оточуючих ніколи не помітить, що ви носите аксесуар з волосся. Дівчатка, запрошуємо вас до нашого салону. Консультація та примірка безкоштовна.